Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні в нас буде на огляді дуже класна квартира в районі Plazh Illiria. Зараз я пройдусь по усіх куточках квартири і покажу вам її. Дуже подобається сам ремонт, фурнітура. Все зроблено в вишуканому стилі. Ось знаходиться квартира на другому поверсі. Ось загалом вісімдесят один квадратний метр. А в сертифікаті вписано житлової площі сімдесят один, якщо не помиляюсь. Дуже подобається ось ця архітектура, ось тут вписано в стіну. Ось в хорошому районі вся інфраструктура в доступності. Буквально вийшов з квартири і все на основній вулиці. Автобусні зупинки, супермаркети, абсолютно все є. Ось по техніці абсолютно все є для комфортного проживання. Ось тут посудомийна машина. Все новеньке. Хорошої фірми Beko. Ось лише витяжка та холодильник фірми Fuego. Ось я прям кайфую від всієї цієї архітектури тут. Дрібничок ось цих. Гарно підібрані. Ось достатня кількість полиць. В кожній кімнаті кондиціонер. На вулиці зараз досить спекотно, в квартирі досить комфортно. <laughs> Ось по всьому периметру встановлене освітлення. Ось тут такі полиці також. Стараюсь так максимально детально, повільно все показувати, щоб нічого не пропустити. Ось перейдемо зараз до спальних кімнат. Ось тут дитяча, не сильно велика. Ось також є шафа, вмістилась сюди. Зараз покажу її.
Ось тут теж не полінились підібрати елементи декору. Ось тут також кондиціонер, бачите, стоїть. Комфортно, комфортно в цій кімнаті. Ось одразу навпроти, як ви зрозуміли, велика спальня кімната з великим двоспальним ліжком. О, тут взагалі, бачите, яка стіна розмальована гарно. Подібна шафа. Зараз теж відкрию і покажу. Тобто абсолютно все є для комфортного проживання. Ось там полиця велика десь, теж об'ємна така. Хороша, досить хороша і якісна фурнітура по всьому будинку. Тому однозначно рекомендую вам цю квартиру. Ось і тут робоче місце таке. Ну або не робоче. Можна розміститись. Ну, під робоче це я трошки загнув палицю. Тут більше жіноча зона, я б сказав, для мейкапу. Більше вона сюди пасує. І одразу перейдемо з спальної кімнати на балкон. Зараз. Ось на балкон є вихід, як ви зрозуміли, з вітальні і з спальні. Об'ємний, досить об'ємний балкон. Невеличка полиця також. Закритого типу. Тут є москітна сітка, якщо ви бачите.
Ось так виглядає подвір'я. Туди виходиш буквально п'ятдесят метрів і основна вулиця, на якій знайдете абсолютно все. Також обов'язково вийду зараз, покажу сам будинок з надвору. І тепер перейдемо у ванну кімнату. Також вона в досить гарному стилі. Розумно вибрано місце. Дуже цікавий рукомийник. Ось піде туалет, все новеньке також, відповідно. Бойлер Арістон. Ось, ніде не схалтурили, нема такого, що, знаєте, там робили, робили і в Албанії частенько зустрічається, що зверху не вистачило або просто не захотіли доробляти, як то кажуть, до кінця роботу. І там вже в кінці по периметру немає плитки. Але тут все зроблено на совість. Перегородка є. <laughs> Якщо ви дивитесь мене частенько, то зрозумієте, що з перегородками тут дуже рідко буває, але тут не, також не зекономили. Окей, все показав. Пройшовся по квартирі. Зараз покажу вам, вийдемо на загальний коридор, покажу його і перейдемо вже на вулицю з вами. Вийшли ми з вами на коридор. Зараз показую вам ось ці двері. Так вони виглядають. І, власне, переходимо до коридору. Ось одразу ліфт зустрічає нас. Ось так виглядає коридор тут. І зараз з вами пройдемось. І ось так пройдемось на вулицю. Тут встановлена відеокамера адміністрації. Всі знають, знають, хто приходить, хто виходить. Ось в процесі будівництва вулиці тут. Не знаю, не можу сказати, коли планується і чи планується взагалі насправді. Але наразі ситуація виглядає ось так довкола.
І ось, власне, сам будинок. Ось тут знаходиться квартира.